Вона годує людей, дає їм дім, через неї починають війни та, зрештою, проливають кров. «Земля» – легендарна повість Ольги Кобилянської під час Великої війни звучить як ніколи актуально. Нове сучасне прочитання цієї української класики запропонував популярний режисер Іван Уривський. Квитки на його вистави завжди важко вполювати. Прем'єра постановки Уривського сьогодні на сцені в столичному національному театрі імені Лесі Українки. Одним із перших вистави побачили і факти, розповідає Даниїл Самсонов.
Цей сюжет про родину з села на Буковині називають біблійним, де є українські Каїн та Авель, які проливають кров за найцінніший їхній скарб. Філософська повість «Земля» Ольги Кобилянської актуальна на всі часи та близька кожному народу, який боровся за землю.
Саво, але ж ти любиш землю?
Ну, звичайно, люблю. Ну, що значить чоловік без землі?
Ти будеш мати землю, Саво.
Першою цю виставу побачила литовська публіка ще у грудні 22-го. Тоді відомий український режисер Іван Уривський спеціально вирушив до Каунаса, аби створити з їхнім національним театром виставу «Земе», себто «Земля». Українську ж версію нині можна буде побачити у Києві у Національному театрі імені Лесі Українки. Для режисера це діалог між країнами та їхніми культурами, яких об'єднує прагнення свободи. Виконавець ролі Михайла Андрій Коваленко певен, сучасні українці неодмінно побачать себе у цій історії.
Саме цей матеріал, він здебільшого про той досвід, якого я особисто не маю. Це досвід військової служби, досвід війни, перебування в бойових діях. Але мені доводиться це грати. Нам, цивільним людям, треба готуватися до повернення військових.
Головний протагоніст, який іде на братобивство Сава, вкрай хитрий, цинічний, буквально п'є материнські сльози. Його грає Олександр Рудинський. Молода зірка театру та кіно, володар премії «Бафта», мріяв зіграти Саву ще 7 років тому, коли побачив постановку «Землі» у рідному театрі Франка.
Я прийшов, подивився, кажу: "Боже, я б таку роль хотів би зіграти". Так сталося, через 7 років я зіграв.
Ти краще розкажи батькам про свою сирітку, а то що занадто скритний став останнім часом.
Я розумів, що для хлопця, взагалі, для актора, це дарунок дійсно мати таку роль. Ось вона неймовірно прописана.
Обраницю Сави Рахіру, яка і підштовхує його на злочин, за збігом грає дружина Олександра Рудинського Марія. Вже маючи добрий арсенал ролей, вона уперше грає антигероїню.
Вона теж недолюблена дитина, зацькована, в неї був недостаток уваги, вона постійно не могла знайти собі місце, вона не могла знайти собі місце в цьому житті. І ось так сталося, коли Коли принижують людей, в них зароджується щось страшне.
Ця родинна сага Кобилянської показує людство на прикладі однієї сім'ї, в якій є протистояння, любов та зрада, зрештою боротьба світла і темряви, які притаманні людству в усі часи.
Незважаючи на те, що це про українське село історія, давайте просто приберемо це за лапки, і такі сім'ї можуть бути в будь-якій країні. Ось. Тому це може бути абсолютно світовою класикою.
Даніл Самсонов, Дмитро Климчук, Факти ICTV. Єдині новини.